Що побачу, що мені до душі? Це піонії, думаю, коло хати ростуть такі, то його. Ти взяла, вішала. Схема якраз була.
82-річна Неоніла Боричко вже 20 років присвячує своє життя кропіткій справі. Найбільшим захопленням у її житті змалку є вишивання хрестиком. Однак повноцінним заняттям це стало, коли жінка вийшла на пенсію після 46 років роботи у колгоспі зоотехніком. Втративши чоловіка та маючи дітей, які далеко, тільки у цьому жінка вбачає сенс.
Я взагалі не знаю, що я би робила, якби не це вишиття. Я тако кажу до своїх дітей. Ну, і Валя приїде. Я кажу, що вона дзвонить: мамо, ти що робиш? Я кажу, вишиваю.
Неоніла Карлівна вишила близько 65 картин. На кожну роботу у жінки витрачається приблизно місяць. Все залежить від розміру, складності схеми та матеріалів.
Якщо канва крупніша, то на ній легше вишивати, а якщо дуже дрібненька, то дуже треба придивлятися.
Неоніла Боричко вирішила, що хоче підтримати наших захисників та захисниць, тож продасть частину своїх робіт.
Я не продавала, бо мені щось жалко було, я в кожну вкладала душу. Подивлюся навіть по телевізорі, ті діти малюють щось, ті щось то його продають ті картинки, проте я думаю, Боже, на мене стільки, подивлюся, ті хлопці там бідують. Ну що я його буду тримати як музей, чи що, та ж теж би якісь гроші були за них.
Захоплюється жінкою й односельчани, адже не всі, на жаль, можуть підтримати Збройні сили України, як 82-річна Неоніла.
Людина, яка все життя важко працювала, яка віддала все для розбудови України, в такому поважному віці ще хоче допомогти і робить прекрасні, такі прекрасні, чудові вишивки і своєю працею збереже не одне життя.
Ця історія розпочалась з телефонного дзвінка. Неоніла Карлівна зателефонувала до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та розповіла, чим займається та яку справу хоче зробити.
Вчинок Неоніли Карлівни дуже є таким, знаєте, показовим щодо взагалі зв'язку поколінь і відчуття того, що ми українці. Готові віддати своє життя для того, щоб зберегти нашу країну, щоб допомогти тим, хто сьогодні потребує цієї підтримки.
Тож громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» в найближчі терміни анонсує унікальний аукціон, до якого будуть залучені активні жінки, аби допомогти вилучити якомога більше коштів, щоб закупити зарядні станції «BanderaPower».
Це зв'язок з рідними, це можливість отримати дзвінок від бабусі, або син може зателефонувати своїй матері. Я думаю, що оця ідея, це тепло, ця світла ідея, яку запропонувала Неоніла Карлівна і яку ми вже разом напрацювали, вона матиме дуже гарний результат.
Аби дізнатись, як реалізовувалась ідея та розвивалась ця історія, слідкуйте за нами. Деталі в наступних сюжетах. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».